Зміна Байдена до Трампа нам створює значні проблеми, тому що ми працювали з попередньою адміністрацією, ми все ж таки американська компанія, нам треба себе перепозиціонувати. Я займаюся зміною композиції ради директорів, щоб там були не тільки демократи. А, да, я займаюся, зараз у нас є два лобіста, два лобістських компанії, які з нами працюють, нас перепозиціонують.
Республіканці також.
Я був в Білому домі два тижні назад, я був в Сенаті, тобто цим займаюся, значна робота. І вже на п'ятому рівні іде операційно-тактичний рівень. По суті, це те, чим займається C E O. Я вирішую невирішуємо проблеми. Тобто срачі внутрішні, конфлікти, mm-hmm. незрозумілість, alignment, misalignment, вигорання. Тобто, але по функціям я веду політичні ризики, стратегію, фандрейзинг і front top-level комунікації, а, а далі внутрішні, ну, troubleshooting.
Окей. Е, багато обов'язків.